На сьогоднішній день в Україні налічується 19 ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Серед них чільне місце займає і Криворізький ліцей. За 25 років з дня заснування цей заклад виховав більше 3000 випускників, які у своїй більшості присвятили життя військовій справі. За статистикою, 80% курсантів закладу обирають для себе службу у Збройних силах, органах внутрішніх справ, МНС, Службі безпеки України.
Це ті люди, які вже на своєму практичному досвіді мають практику, як нести службу, як виконувати завдання, навчені навичкам дисципліни, порядку. І ми випускаємо підготовлених дітей. Наші випускники щорічно приходять до нашого навчального закладу, розказують про свої успіхи, розказують про те, чого вони добилися в житті, і розказують про те, що ліцей їм дав дуже і дуже багато.
Ребята, придя сюда, не умели ничего буквально сделать. Но благодаря тому, что сам режим дня, само питание, значит, тот, что коллектив преподавателей, который действительно был когда-то отобран на конкурсной основе, вложил много сил, много умений. Поэтому я горжусь тем, что вот наш лицей, он всегда пользуется большим уважением у горожан. Поэтому я хотел поблагодарить всех жителей города Кривого Рога, прежде всего администрацию, мэрию за то, что действительно много уделяется внимания нашему учебному заведению.
Цей рік став особливою подією в житті 140 випускників, які попрощалися з ліцеєм, керівництвом та педагогічним колективом закладу. Більшість ліцеїстів отримали достатньо високий бал атестату, що має допомогти юнакам при вступі до вищих навчальних закладів. Шестеро найкращих ліцеїстів отримали почесні відзнаки за працелюбність і досягнення високих успіхів у навчанні.
Лицей четко учит, что в обществе, в любом, в коллективе нужно уметь правильно себя поставить. То есть уметь, допустим, защитить свое я. То есть для поступления в какой-то любой другой ну, на учебное заведение нужно уметь себе, допустим, в чем-то отказывать. Лицей четко, ясно ставит. Питание во столько-то, то есть полный распорядок дня. То есть по жизни, я думаю, для парня, чтобы стать настоящим мужчиной, очень важно.
Все, кто хотят сюда поступать, я советую вам: поступайте, потому что это кардинально изменит вашу жизнь в лучшую сторону.
Из простого мальчика вы станете настоящим мужчиной уже. Вы попробуйте, что такое жизнь в казарме, что такое настоящая мужская дружба. И учиться тут очень, очень легко. Преподаватели очень все хорошие, очень хорошо дают знания. Командиры тоже все суперские просто. Я хочу большое, большое, большое спасибо сказать всем, в особенности командиру роты, командиру взвода. Они дали мне очень много.
Урочистим і хвилюючим став цей день і для батьків, чимало з яких були відзначені грамотами за зразкове виховання дітей. Свято продовжили пісні та вальс, які подарували присутнім безпосередньо винуватці торжества з нагоди випуску у доросле життя. А по завершенню заходу 140 випускників востаннє у статусі ліцеїстів пройшли урочистим маршем площею біля монументу перемоги.